Вітаю, шановні! З вами Микита Ільїн, ви дивитеся телеканал Донбас і наш новий проект «Нові правила». Тут від сьогодні ми говоритимемо на теми, які найбільше зараз непокоїть українців, зокрема мешканців Донбасу. Нинішні реалії внесли корективи в наше повсякдення, і нам потрібно тепер привикати жити по-новому. З нашими експертами в цьому проєкті, в цій студії ми говоритимемо про нові правила життя та й будемо шукати оптимальне рішення проблем. Тож сьогодні тема ефіру – чи потрібно одразу повертатися на деокуповані території? Не дивлячись на те, що більшість міст Донбасу просто понівечені орками, деякі просто знищені вщент, дехто бажає повернутися якомога швидше. І, в принципі, це зрозуміле бажання якомога швидше повернутися в рідні домівки. Сьогодні на прикладі Сєвєродонецька ми розглянемо це питання. Серед запрошених експертів Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військової адміністрації, та Олександр Сергієнко, експерт з питань ЖКГ. До речі, шановні, можливо, і ви зможете стати авторами ідеї теми для наступного ефіру. Пишіть в коментарях ваші думки, про що б ви б хотіли поговорити, що болить вам найбільше, і ми з нашою командою вирішимо, можливо, саме ця тема стане головною темою наступного ефіру. Ну а ми розпочинаємо.
Не, конечно.
Чому?
Ну, пока не пройдет зачистка, разминирование должно произойти. Пройти должны полицейские, все там просмотреть, а потом уже заезжать.
Я думаю, что стоит чего-то подождать, пока там буде спокойно и пока там не будут обстрелы.
Ну, сначала разминирование должно произойти, а потом можно.
Обстріли. Ну як там можна жити? Щоб воно ж комфортно, чоловік там жив, а не під угрозою, нема ж ніде нічого, одні осколки і боєприпаси. Боже упаси, ви що? Там це деокупація, це місяць, а то й два може длиться.
Ой, вы знаете, это такой вопрос. Вот я бы на него четко ответила, если бы я была на этой территории. Но я думаю, что, наверное, люди все захотят вернуться домой однозначно.
Конечно, я считаю, что да.
А чому?
Ну, потому что <laughs> люди всегда стремятся домой.
Домой.
Конечно. И мне кажется, что они быстрее придут в чувство, если они приходят на свою землю.
Ну, пускай сначала разминируют.
Есть такие люди, которые очень быстро, не успевая еще пройти срок, возвращаются домой.
Вот. Но я бы не спешил.
Почекать надо.
А чому?
Да потому что еще ничего не устроено и вообще непонятно. А вдруг прилеты будут опять? Это страшно.
Тож, шановні, переходимо безпосередньо до гостей нашого ефіру. Вітайте, Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військової адміністрації. Пане Олександр, радий вас бачити.
Доброго дня.
Пане Олександре, давайте спочатку поговоримо про загальну ситуацію в місті. В першу чергу, гуманітарна яка ситуація, наскільки важко зараз тим, хто там залишилися.
Ну, гуманітарна ситуація досить складна. Якщо казати про умови проживання, то вони на рівні десь середньовіччя, враховуючи непрацюючу систему каналізації та водовідведення, відсутнє опалення майже по всьому місту, за винятком там десь десятка будинків, які вдалося підключити до допоміжної котельні. Світло, яке забезпечує, ну, освітлення частково по місту в жилих оселях, деякі зберіглись, де лишились рештки комунікацій. Ну, вода, звісно, працює по годинах, наскільки відомо, і там піднімається не вище другого, третього поверху. Ну, тобто, умови, так скажемо, спартанські, якщо так можна казати. Те, що стосується там продуктів харчування, предметів життєзабезпечення, то частково завозиться з окупованих територій чи Російської Федерації, але ж за цінами, які подекуди втричі вищі, ніж на підконтрольній території України.
Чи відомо, скільки зараз залишається сєвєродончан там на, ну, поки що окупованому Сєвєродонецьку?
Ну, за нашими підрахунками, десь близько 8 тисяч місцевого населення в Сєвєродонецьку залишається, саме сєвєродончан. Я не беру приїжджих з Луганська, тих, хто там перебуває тимчасово, а саме наших містян, які залишились, ну, десь так.
Якщо подивитися російські ЗМІ, на жаль, мені по роботі доводиться це робити, можна побачити, що в Сєвєродонецьку нібито відбувається якийсь ремонт критичної інфраструктури, ну і там далі. Що відомо з цього приводу? Тобто, що це? Просто робота на камеру, чи дійсно щось у Сєвєродонецьку намагаються відновити?
Ну, знаєте, це, мабуть, за слов'янською натурою під кінець року залишились кошти, які необхідно було швидко використати. Десь з середини листопада, початку грудня розпочали імітацію бурного відновлення. Почали там закладувати розбитим кирпичем діри в будинках, де були невеличкі, можна було це зробити. Привезли в нову частину міста там Новікова, Курчатова, віконні блоки стандартного розміру, намагаються їх вставляти куди не попадя. Ну, такі дії не зовсім зрозумілі, без експертної оцінки будівель, проведення експертизи і Ну, фактично окозамилювання. Ну, одне, чого стоїть заміна батарей, у людей беруть нові, сучасні, ставлять, незрозуміло, де взяті ржаві чугунні, при цьому вскривають квартири, виносять все, що там залишилось. Ну, таке собі відновлення. Так, надходила інформація, що десь якусь кришу полагодили, десь привели до ладу одну чи дві багатоповерхівки, але, ну, разом потім зразу стає зрозуміло, що туди же розселяють або представників окупації, або наближених колаборантів, або військових. Ну, тобто, фактично робота йде для себе любимих.
Щодо житлового фонду, навіть я не буду питати, наскільки понівечено, скоріше питання стоїть так, що залишилось.
Ну, так скажемо, відсотків, ну, за моїми оцінками, можливо, вони десь суб'єктивні, але ж, ну, майже 80-85% житлового фонду має пошкодження. 60% з нього, ну, вже буде непридатним для відновлення, це необхідно буде перебудовувати повністю. То розбирати і будувати заново.
Нещодавно в соцмережах з'явилася інформація про те, що нам пророкували експерти ЖКГ. Проблеми з опаленням. Там орки щось намагалися з цим зробити і почались лопатись труби, наскільки відомо.
Ну, зрозуміло, оскільки, ну, опалення у нас ми змушені були зупинити ще на початку березня минулого року. Так, колектор намагалися зберегти, але ж в ході бомбувань і артилерійських обстрілів він зазнав зсувів, десь ушкоджень, тому, ну, також вийшов з ладу. А пошкоджені комунікації внутрі будинків від прильотів, вони не давали ніяких шансів на відновлення, оскільки, ну, це потрібно було ревізувати кожну трубу, подавати тиск води, перевіряти. Ну, ніхто цього не робив.
Чи є якась інформація з приводу того, що приблизні підбиті підсумки, скільки знадобиться коштів на відновлення, ну, хоча б якогось більш-менш нормального життя для людини? Тобто, щоб хоча б було б там якесь світло, хоча б якась вода.
Ну, ви знаєте, казати так, для того, щоб відновити, ну, елементарні мінімальні потреби, ну, якщо казати глобально в масштабах всього міста, то це сотні мільйонів гривень для того, щоб почати це, ну, хоча б називається поквартально це робити. Оскільки, ну, якщо робити тимчасові якісь комунікації, так, це значно дешевше. Але ж це подвійна робота, тому початок після деокупації, початок відновлення міста має відбуватись вже з капітальної закладки і комунікації, і їх заміни, і побудови вже сучасної системи забезпечення міста.
Якщо говорити не про кошти, а про час, теж дорогоцінний ресурс. По приблизним якимось прикидкам, скільки знадобиться для того, щоб... Ну, ми розуміємо, що Сєвєродонецьк більше не буде таким, який він був, він буде зовсім інший, тим не менш, для того, щоб повернутися до нормального цивілізованого життя, скільки знадобиться часу для відновлення?
Знаєте, все буде залежати, в якому стані нам залишать місто. Якщо будуть вжиті заходи там мінування і, так скажемо, руйнації інфраструктури остаточної, це одна історія. Якщо в тому вигляді, в якому він був окупований, ну, важко сказати, але ну, рік як мінімум потребуватиме для того, щоб там налагодити сталі умови для проживання. І основна проблема – це мінна небезпека для самого міста. Це і снаряди, які залишились, це і снаряди, які не розірвались, і це і можливі якісь там залишки боєприпасів, які залишили військові. Тому ну, ми всі розуміємо, що ну, принаймні перші півроку це робота для мінерів і тотальне обстеження, ну, кожного закоулку в місті.
Пане Олександре, от не дивлячись на те, що ви не перший, хто про це говорить, про те, що небезпечно повертатися одразу на деокуповані території, тим не менш, люди, вони поспішають повернутися додому. Це зрозуміло, в принципі, так, ми всі хочемо повернутися в свої домівки. Тим не менш, ви, як керівник міської військової адміністрації, можете зараз звернутися до тих людей. Віримо, що найближчим часом у нас буде така можливість, так, що Сєвєродонецьк знову буде український, там знову буде український стяг. Тим не менш, на вашу думку, ви зараз можете сказати, чи варто повертатися одразу додому після деокупації?
Ну, давайте так, одразу, ну, на наступний тиждень, мабуть, не варто. Варто слідкувати за тією інформацією, яка буде надходити від адміністрації. Ми будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб забезпечити можливість безпечного перебування в місті і його безпечного відновлення. В цьому всі зацікавлені, оскільки ми ж розуміємо, да, чим швидше ми почнемо відновлювати місто, тим швидше люди зможуть повернутися до себе додому. Як буде це відбуватись? Я так думаю, що і ми над цим працюємо, буде певний план, буде певний, так скажемо, алгоритм, за яким це буде відбуватись, де будуть створюватись безпечні зони, де буде можливо розпочинати відновлювальні роботи. Туди в першу чергу будемо запрошувати наших сєвєродончан повертатися, допомагати відновлювати місто. Але ще раз скажу, ну, необхідно, щоб цей процес був контрольованим.
Ще одне питання наостанок, пане Олександре. А коли ми робили опитування на цю тему серед людей на вулиці, прозвучала така думка, можливо, пропозиція сєвєродончани, які зараз знаходяться де-інде в різних містах України, коли почнеться відновлення міста, вони б дуже б хотіли і докласти і своїх рук. Чи, можливо, будуть якісь створені бригади серед волонтерів, які б могли б теж долучитися до цього процесу? Чи, можливо, зараз вже йде якісь роботи в цьому напрямку?
Ну, наразі нами сформовано бригади з робітників комунальних підприємств, які їдуть першим ешелоном на відновлення міста. Але зрозуміло, що цього буде недостатньо і, безумовно, як тільки ми зможемо зайти на територію міста, розпочати обстеження і розпочати вже, так скажемо, покрокове планування дій, то, звісно, можливо буде, ну, неможливо, а потрібно буде залучати і допомогою волонтерів, і всіх бажаючих, хто захоче прийняти участь у відновленні міста. Але я кажу ще раз, повертаюсь, що заради безпеки ми маємо чітко усвідомлювати, де що потрібно робити і якої кількості людей, для того, щоб не наражати на небезпеку наших містян.
Зрозуміло. Дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися, пане Олександре. Друзі, нагадую, з нами спілкувався Олександр Струк, керівник Сєвєродонецької міської військової адміністрації. Дякую вам ще раз, гарного вам дня. Тож, шановні, ми продовжуємо. Зустрічайте нашого наступного гостя. Це людина, яка допоможе нам розібратися в питаннях критичної інфраструктури. Це Олександр Сергієнко, директор аналітико-освітнього центру «Інститут міста». Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго здоров'я всім.
Пане Олександре, тільки но спілкувалися із вашою тезкою. Це керівник військової цивільної адміністрації міста Сєвєродонецька, який розповідав нам про ситуацію в місті. І ситуація насправді там плачевна. Критична інфраструктура знищена майже повністю на 95%. Те, що там вціліло, якось орки намагаються щось там відремонтувати, але от ви нам і скажіть, чи можливо в такому стані, коли майже повністю знищена критична інфраструктура, щось відремонтувати, щоб запрацювало повністю в місті?
Ну, все, по-перше, все залежить від ступеня руйнувань. В місті Києві, наприклад, теж значні пошкодження, але і водогон, і теплопостачання, і каналізація, і вже електрика, для повноти картини, все працює. Неймовірними зусиллями, я з перших рук це знаю, працівники комунального господарства міста підтримують всі ці системи життєзабезпечення в належному стані. Якби, розумієте, якби російські загарбники не нищили цю інфраструктуру, то тоді не стояло б так питання, що її треба було відновлювати. Зараз же будь-яке відновлення, воно неймовірно важке, затратне і з невідомим кінцевим результатом.
А як все ж таки краще поставити цю проблему? Відновлення, тобто ремонт, чи все ж таки повністю нова система?
Ну, все залежить від ступеню руйнувань.
Якщо повністю знищено?
Якщо повністю знищене, треба, значить, зводити все з нуля, але для цього треба, ну, мати принаймні вихідні дані. Тобто в генеральних планах міст завжди розраховується кількість мешканців, структура міста, де забудова, де житлова, де промислова, і виходячи з цього, розраховуються необхідні потужності водогону, каналізації, тепла, теплопостачання, щоб забезпечити і мешканців, і всі виробничі та інші бізнес-об'єкти необхідними комунальними послугами. Якщо зараз невідомо, яка кількість мешканців живе, чи буде жити через там півроку, то робити це, ну, вкрай необачно, тому що можна побудувати потужності, які не будуть забезпечувати мешканців. От. Ну, принаймні зараз, якщо вже на те пішло, то зараз треба було б надати в будь-який спосіб мінімальний рівень комунальних послуг. От, наприклад, в місті Севастополь Я знаю, що там теплотраси в окремих мікрорайонах прокладали по поверхні, навіть не заглиблювали їх в землю. Ну, це може Севастополь собі дозволити вже в ті радянські часи, бо газ коштував 4 копійки з людини. От, і в Севастополі там зима була приблизно така, як у нас весна в Києві. От. Але от зараз, звісно, якби влада дійсно дбала про мешканців, то вони б мали мінімально забезпечити водою, електрикою, ну і опаленням. Зрозуміло, що якщо не буде, скажімо так, позитивної взаємодії окупантів і місцевого населення, то зробити це вкрай важко.
Пане Олександре, у нас сьогодні з вами стоїть така собі надзадача. Багато людей, які зараз є переселенцями, в тому числі і я, наприклад, ми виїхали зі своїх родних міст і, звісно, є велике бажання повернутися. Є навіть такі, що готові повернутися прямо зараз в той самий, наприклад, Сєвєродонецьк чи там Лисичанськ і інші міста, так? Не дивлячись навіть на політичну ситуацію. Наша задача застерегти таких людей, попередити про ситуацію, яка їх там чекає. Про це ми з вами трішки поговорили, що мала б зробити окупаційна влада. У разі деокупації міста можемо прикинути, я, звісно, розумію, що потрібно багато даних для цього, потрібно багато досліджень, але хоча б приблизні якісь слова для людей, скільки знадобиться часу, зусилля та, звісно, фінансів для того, щоб відновити хоча б якесь цивілізоване життя.
Ну, про фінанси сказати складно. Ну, принаймні, треба діяти послідовно. В Кабінет міністрів України утворив відповідний там фонд відновлення. Туди можна подавати проекти по відновленню. Значить, цим треба займатися вже зараз. За основу можна взяти, звісно, старі показники, тому що я сподіваюся, і, мабуть, всі українці сподіваються, що рано чи пізно ці міста будуть деокуповані, і постане завдання дійсно відновлення. Але працювати над цим вже потрібно зараз. Уже зараз треба згуртовуватися, створювати, можливо, свої місцеві громади, які б качали ситуацію. Тобто Є місцеві, незважаючи на окупацію, але є місцеві військові адміністрації, і з ними треба скоординуватися для того, щоб намітити плани відновлення. Бажано, щоб це робилося все на серйозній основі, тобто залучати до цього і громадських активістів, і лідерів громадської думки, і фахівців, які б могли принаймні експертну оцінку цим планам дати. От, коротше кажучи, починати треба вже зараз, для того, щоб відновити в якомога коротший час.
Ну і все ж таки, хоча б приблизно, який це час? Це річ, справа йде про місяці, про роки.
Я вважаю, що тут, звісно, все залежить від масштабу завдань. Але от досвід Києва показує, що незважаючи на руйнування, я не кажу електричної енергосистеми, а от комунальної, тобто і вдарили там по забірній станції. От, про це не повідомляється, але ми здогадуємося по тому, що були перебої з водою. Значить, систему каналізації можна відновити досить швидко, бо, як правило, вона під землею і там лише наземні споруди, тобто насосні каналізаційні станції. От, це можна дуже швидко протягом там місяця-двох відновити. Водогонну систему, вона теж під землею, і вразливими є лише зовнішні елементи, які на поверхні, тобто або водозабірні станції, якщо у вас є такі, або водогони, які, я знаю, проходять усі там Донецькою областю. От, це теж задача, ну, цілком реалістична і можна зробити протягом одного-двох місяців. Все залежить від масштабів. Що стосується системи теплопостачання, ну тут складніше, тому що система, розумієте, є, по-перше, джерела генерації, їх треба відновити. По-друге, дуже розгалужена система, коли на якийсь мікрорайон приходить теплоносій, то біля будинку чи групи будинків треба облаштувати тепловий пункт, де відбувається обмін теплом. Тобто система Централізоване теплопостачання – це одне, вона йде до теплопункту, а в теплопункті відбувається обмін теплом з іншою системою, яка замкнута всередині будинку. І от всі ці теплопункти треба відновлювати. Якщо, звісно, будуть відповідні і фінансові, і трудові ресурси, то протягом півроку, протягом літа це можна зробити насправді. Але для цього треба, звісно, що витратити, докласти багатьох зусиль і в плані фінансів, і в плані роботи, і в плані навіть адміністрування. Можливо, тут вибрати якісь більш важливі об'єкти, там багатоповерхові будинки, які, ну от, є надія, що мешканці повернуться, вони будуть заселені, тому і відновлювати їх слід в першу чергу. Що стосується мешканців приватного сектору, ну вони менше залежать від централізованого теплопостачання, і вони більш автономні, вони можуть забезпечити себе автономним теплом, чи через газові котли, чи через твердопаливні. Тут у них є, ну, більше варіантів вирішення цієї проблеми.
Зрозуміло. Пане Олександре, красно вам дякую, що знайшли для нас час та трохи поспілкуватися на цю тему. Друзі, нагадую, з нами був Олександр Сергієнко, директор аналітико-освітнього центру «Інститут міста». Пан Олександр тільки підтверджує наші слова про те, що перед тим, як робити ось такі необачні рухи, потрібно все чітко зважити. Те, що ви зараз почули, це не враховуючи ще й безпекову ситуацію. Тож, пане Олександре, ще раз вам дякуємо. Ну що, шановні, звісно, вирішувати за вас, чи повертатися вам в рідне місто одразу після деокупації ми не можемо. Тим не менш, прошу взяти до уваги всі ті ризики, про які ми говорили сьогодні тут у нас в студії, і ще раз подумати над цим питанням. Мене звати Микита Ільїн, ви дивилися телеканал Донбас Онлайн та наш проект «Нові правила». Побачимося в ефірах.